Понад сімдесят юних спортсменів віком від восьми і до сімнадцяти років зустрілися двадцять першого жовтня у двобоях на татамі. У ДЮСШ імені Кисельова провели чемпіонат міста з олімпійського теквондо.
Проводяться вони на сучасній і кваліфіцированій всією Європейською та Всесвітньою федерацією теквондо електронній системі, K P N P є назва, за всіма правилами Всесвітньої федерації та за всіма вимогами зараз під час військового часу. У нас обладнання також з захистом обличчя, є спеціальні маски на шолом, які по Всесвітній федерації по акредитації мають бути, але не всіх вони є. Це максимально безпечне зараз бойове мистецтво як для хлопчиків, так і дівчат.
Серед учасників чемпіонату і ті, хто вперше брали участь у міських змаганнях, і власники чорних пасків та призери чемпіонатів України. Максим Виноград за чотири роки у теквондо вже здобув світло-коричневий пасок.
Я готувався дуже багато, я дуже багато ходив на тхеквондо. Ми займалися п'ять днів на тиждень. Ми отрабатували удари. Мій улюблений удар – це торнадо.
Покажеш?
Так. Я дуже хочу перемогти.
Понад шістдесят видовищних спарингів один на один провели під час чемпіонату. Сашко займається теквондо вже три роки. Тричі на тиждень тренувався, аби гідно виступити на чемпіонаті.
Я дуже ретельно готувався до цих змагань, щоб перемогти. Дуже сподіваюся на перемогу.
Поруч з хлопцями на татамі не пасуть задніх і дівчата. Альбіна та Віталіна – сестрички, і кожна по-своєму сприймає цей вид спорту. Займатися теквондо їм запропонували батьки.
Батьки.
Батьки?
Да нет, мы сами решили. Ну, родители предложили, а, а у нас само решение. Мне кажется, тэквондо это для девочек или мальчиков. Да, там мало кто нападет, ударил, и все.
Зараз вже що відчуваєш?
Переживаю. Я не переживаю. У меня четвертый бой, переживаю, конечно. У меня тринадцать, там можно ударить по голове, и все нормально. Ну, хотя, не знаю, там немного тоже есть волнение. Ой.
А матуся дівчаток впевнена, що спорт потрібний кожному.
Мы занимались танцами, предложили заняться тэквондо. Попробовали, говорит, мы попробуем. Когда попробовали, поняли, что да, действительно будем заниматься. Я думаю, это любому человеку пригодится. Во-первых, спорт, самооборона, дай бог ее нигде не применить. И здоровый образ жизни, прежде всего, конечно. Да? Дисциплина, тренер у нас. Все как надо, правда?
Гідно оцінити бойові навички спортсменів дозволило спеціальне спорядження і електронна система.
Електронна система сама оцінює Удари в залежності від вагової категорії, тобто жилети та шоломи оснащені спеціальними датчиками ваги. В залежності від віку та ваги дитини виконується маса удару. І в залежності від цієї маси удару і точності удару на монітор одразу виводяться бали, які дитина заслуговує за свою техніку.
До речі, за свої наполегливі тренування, силу, витримку, здатність стійко боротися, переможці змагань отримали медалі та подарунки від партнерів чемпіонату.
Наші партнери радують кожну дитину подарунками. Є у нас вартісні гаджети, також у нас цікаві медалі та дипломи. Тобто кожні змагання у нас проходять не з якимись новими емоціями, подарунками.
За результатами змагань у числі найкращих спортсменів Дмитро Смелаш, Артем Стеценко, Єгор Карнаух, Кирило Рева, Марія Коробка, Іван Куліков, Артем Джавахішвілі, Артем Сандул. Варто відзначити, що наразі у Кременчуці функціонує дев'ять шкіл з тхеквондо, де займається спортом понад півтисячі юних кременчужан. І найближчим часом у Кременчуці планують відкрити ще дві спортивні зали для тренувань тхеквондо.
Що стосовно планів розвитку тхеквондо в місті Кременчуці, то ми плануємо десь під Новий рік, після Новий рік відкрити два нових зали. Один зал у нас буде знаходитися в укритті з усіма сучасними умовами для тренування дітей. Два виходи, туалети, вода, всі запаси будуть присутні.
Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.